Шановні колеги, вітаю вас в межах роботи підсумкового модуля обласної STEM-школи для педагогів-позашкільників. Наша робота відбувається в асинхронному форматі, тому ви маєте можливість ознайомитися з матеріалами модуля у будь-який зручний для вас час. Сьогодні мова піде про роботу обласної STEM-школи протягом 2022-2023 навчального року, а саме про аналіз досягнень і визначення перспектив подальшої діяльності. Протягом нашої роботи ми переконалися, що STEM-освіта – це справжній форсайт, тобто погляд на майбутнє позашкільної освіти. Це дієвий інструмент, який зможе насправді осучаснити, модернізувати позашкільний освітній простір і допомогти досягти ключової мети виховання справді нового покоління, нового типу мислення, нової генерації українців. Згадаємо основні етапи нашої діяльності. Обласну STEM-школу для педагогів закладів позашкільної освіти області було започатковано у жовтні 2022 року. Справжньою стала колаборація педагогів-однодумців навколо питання актуалізації упровадження STEM-освіти в умовах закладів позашкільної освіти і підвищення фахової компетентності, професійного рівня з впровадження STEM-освіти. Зацікавленими стали понад 140 педагогів закладів позашкільної освіти Сумщини. Перший теоретичний модуль школи було проведено 26-27 жовтня 2022 року у синхронному і асинхронному форматах. Платформою для навчання став сайт Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, саме розділ STEM школа, де у вільному доступі розміщені всі матеріали всіх етапів навчання обласної STEM школи. Тематикою роботи школи у 2022-2023 навчальному році було обрано змішаний формат STEM-орієнтованого навчання в закладах позашкільної освіти. А саме педагоги мали змогу ознайомитися з такими питаннями, як цифровий компонент STEM-орієнтованого змішаного навчання, Було презентовано освітні STEM продукти, саме веб-ресурси та ті можливості, які вони відкривають в реалізації STEM освіти. Також з інструментарієм для реалізації змішаного STEM-орієнтованого навчання з досвіду діяльності природничо-дослідницька лабораторія, також можливості проведення STEM-досліджень в умовах змішаного навчання стану довкілля. Педагоги, учасники теоретичного модуля отримали практичне завдання, виконання якого було презентовано під час проведення практичного модуля STEM школи у лютому 2023 року. А саме педагоги презентували авторські інтерактивні освітні продукти, які стали у нагоді реалізації STEM-орієнтованого навчання. Результатом нашої спільної діяльності стала підготовка презентацій з різноплановими освітніми продуктами, які також є на сайті в розділі практичного модуля. Також в будь-який час, шановні колеги, які вперше долучилися до нашої діяльності, можете звернутися до цих матеріалів, ознайомитися і надихнутися новими ідеями. Також там розміщена добірка цих освітніх продуктів з назвами, з посиланнями і з прізвищами авторів, які поділилися з нами своїм досвідом. Освітні інтерактивні продукти різнопланові, різного рівня підготовки, тому можна віднайти для себе саме те, що стане в нагоді вашій практичній діяльності. Будь ласка, звертайтеся на сайт Сумського обласного центру позашкільної освіти, і ви отримаєте нові ідеї для власної роботи. Також слід відмітити досить такий активний і продуктивний наш обласний фестиваль STEM ідей, екоактивна STEM весна позашкільна. 60 творчих педагогів із 20 закладів позашкільної освіти висвітлювали активну STEM-діяльність на сторінках соцмереж, адже фестиваль проходив в дистанційному форматі.
Знову ж таки, ми створили потужне інформаційне поле, що позитивно презентує STEM-діяльність в закладах позашкільної освіти області. Пам'ятаєте, якою була інформативною, такою креативною онлайн-зустріч, під час якої педагоги вже онлайн презентували свої практики з реалізацією пошуково-дослідницьких проєктів, творчих STEM активностей і знову ж таки ділилися своїми напрацюваннями з колегами. Сподіваємося, що така потужна хвиля STEM активностей, вона була передумовою навчання того, як ми пройшли протягом теоретичного і практичного модуля обласної STEM школи. Шановні колеги, ви знаєте, що під час роботи STEM школи ми проводили певні опитування, як реєстраційні, так і підсумкові, для того, щоб ми бачили і аналізували нашу роботу, могли планувати подальшу діяльність. Хочемо відзначити, що так, склад учасників STEM школи, він постійно змінювався, адже дійсно в теоретичному модулі було якнайбільше учасників, зареєстрованих понад 140. Вже на практичний модуль вийшло трошки менше слухачів, адже треба було виконувати певні завдання. Можливо, хтось ще в цьому році не був теоретично підготовлений, не віднайшов для себе тих ключових ідей, які можна було реалізувати. Сподіваємося, що наше навчання, воно сприятиме розвитку STEM освіти надалі. Хочемо зазначити, що дійсно під час практичного модуля були слухачі, які вперше були зареєстровані, це 28% з опитуваних, ті, що дали відповіді під час реєстрації на підсумковий модуль. Тобто є педагоги, які навчаються, які слухають, і ми бажаємо їм в майбутньому реалізувати всі свої ідеї, бути сміливіше і починати стемити. Думаю, що багато цікавих ідей було почуто і під час практичного модуля, і під час обласного STEM-фестивалю. І вже на даному етапі ви вже знаєте, що будете робити в наступному навчальному році. Приємно бачити відповіді щодо ефективності навчання в обласній STEM школі, з перевагою, майже 100% відмітили, що навчання було ефективним, тому плануємо діяльність і надалі. Також про роботу STEM школи можна подивитися, почитати взагалі про STEM освіту на інтерактивній дошці Padlet. Назвали ми її «Думки про STEM». Цими думками можна надихнутися, ви знаєте, звертаючись до цих ваших постів, ваших думок і ваших відгуків, яких на дошці понад 70, дійсно розумієш, що та робота, яку ми проводимо, дивіться, яка яскрава картинка у нас, якщо ви зайдете за QR-кодом або за посиланням, ви побачите, як педагоги, як вони визначають STEM освіту саме для себе, як вони ставляться до навчання STEM школі. Ми дуже вдячні організаторам школи, дуже вдячні за такі позитивні відгуки, і це мотивує на подальшу продуктивну діяльність. Дякуємо, шановні колеги. І щодо перспектив діяльності, шановні колеги, ви знаєте, що обласну STEM школу для педагогів закладів позашкільної освіти було організовано спільно з Сумським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. І ті слухачі школи, які пройшли всі етапи навчання в STEM школі, а які виконували практичні завдання, тобто створили свій авторський інтерактивний освітній продукт, які презентували свій досвід під час практичного модуля, виконували і брали участь в реєстраційних, в підсумкових опитуваннях, отримають сертифікати. Шановні колеги, які долучалися до роботи школи лише в якості слухачів, будемо працювати на перспективу і в майбутньому долучатися активніше, тобто більш практично до роботи школи, і зможемо тоді дійсно зафіксувати свою роботу, своє навчання і підтвердити отриманням сертифікату з підвищення кваліфікації. Шановні колеги, щодо сертифікатів, ви зможете їх знайти за посиланням і завантажити в електронному варіанті на сайті Сумського обласного центру позашкільної освіти у вкладці «Підсумковий модуль».
Звертаємо увагу, що надалі ми також посилюємо партнерство з Інститутом післядипломної педагогічної освіти, а також з іншими освітніми закладами, адже на часі реалізації обласної програми «Молода генерація Сумщини» ви були учасниками такої презентації, чули, що це дійсно новий підхід до створення цілісного освітнього простору для освіти наших дітей, підростаючого покоління. І саме програма наголошує на актуальності STEM освіти, на актуальності розвитку тих компетентностей сучасних, які саме формуються у процесі STEM діяльності. А також зазначимо, що входимо у всеукраїнський проєкт «Організаційні та науково-методичні умови створення STEM-центрів», що триватиме до 2027 року. Проєкт направлений на саме науково-методичну складову, тобто розроблення методичної бази для реалізації STEM освіти. Будемо працювати над зміцненням методик, що впливають на ефективну і результативну практичну діяльність. Надалі зміцнюємо діяльність педагогічного STEM-коворкінгу, також було презентовано його під час роботи школи. Шановні колеги, запрошуємо до активної участі в організації обласних STEM-заходів. Ми відкриті завжди до спілкування, створюємо творчу групу педагогів-новаторів, які дійсно можуть запропонувати, а ви всі можете запропонувати цікаві підходи, цікаві рішення, адже на місцях, повірте, у вас надзвичайно потужна така складова педагогічна і надзвичайно креативні педагоги. Тому запрошуємо вас до педагогічного STEM-коворкінгу. Будемо працювати над розробленням методичної бази саме для закладів позашкільної освіти області з урахуванням тих особливостей, тієї специфіки, з урахуванням ваших запитів, які ми озвучимо трішечки пізніше, будемо працювати у цьому напрямку. Також при реєстрації на підсумковий модуль ви відповідали на питання щодо бажання участі в процесі укладання збірки. А за результатами роботи STEM школи у цьому навчальному році, будь ласка, можливо, з'являться ще охочі, бажаючі стати співавторами цієї збірки. У нас напрацьовано вже багато матеріалів, це може бути і теоретична стаття, і матеріали ваших виступів, ваші презентації, ваші звітні інтерактивні продукти, що ви презентували під час практичного модуля. Це буде така збірка, такий дайджест, да, тобто це такий буде, ну, підбито результат уже тієї роботи, яка зроблена таким гарним прикладом для інших колег, знову ж таки, презентабельною збіркою, яка представляє кращий досвід. Ну і, звичайно, працюємо над цифровізацією супроводу STEM, впровадження STEM освіти. Будемо розширювати наш контент на онлайн-хабі позашкільної освіти Сумщина Україна. Це ми, тому готуємося, долучаємося до цієї діяльності і вступаємо в еру цифровізації. Нагадаємо, що STEM освітою опікується, координує цю діяльність Інститут модернізації змісту освіти, який активно проводить різноманітні заходи для педагогів. Ключовими з них є, ви знаєте, всеукраїнська веб-STEM-школа. Постійно про неї нагадуємо, долучайтеся, там вже дійсно дуже широкий спектр і можливості надихнутися на новими ідеями. Також постійно відбуваються круглі столи, конференції тематичні, є записи цих заходів, у вільний час також можна звернутися, послухати ті перспективи, які очікують нас в майбутньому. Також Інститут модернізації ініціював всеукраїнську STEM-весну, під час якої ми себе гідно презентували і ви мали можливість публікувати свої STEM-активності на сторінці Фейсбуці відділу STEM освіти і отримати, ну, зареєструватися, ми це все проговорювали під час STEM-фестивалю, зареєструватися і отримати сертифікат всеукраїнського зразка. Наразі хочу нагадати, що триває конкурс від інституту, це конкурс кращої STEM-публікації 2023 року. Знову ж таки, ви бачите на екрані етапи, роботи приймаються до 31 серпня.
Номінації різноманітні, тобто тематичний такий спектр дуже широкий, ви можете для себе віднайти, якщо відчуваєте, що дійсно у вас є такі достойні матеріали, будь ласка, беріть участь, презентуйте себе на всеукраїнському рівні, працюйте на позитивний імідж. І щодо конкретно роботи обласної STEM школи у 2023-2024 році, так, вона буде продовжуватися. І тематикою орієнтовною, яку ми обрали на наступний навчальний рік, це буде розробка і впровадження, реалізація STEM заняття. Тобто від А до Я ми будемо розбирати, як написати STEM-конспект, як підібрати найкращі форми і методи для того чи іншого напряму позашкільної освіти, як інтегрувати різні напрями, для якої вікової категорії. Тобто, ну, планується от саме така практична діяльність. І знову ж таки, ми будемо працювати поетапно, це буде і теоретичний модуль, де саме ці теоретичні позиції будуть розглянуті, і практичний модуль, де ми будемо вже такі ключові моменти, можливо, фрагменти занять аналізувати, презентувати. І сам обласний фестиваль, коли вже цю поетапну роботу ми будемо проводити і поетапно готуватися до обласного STEM-фестивалю, там вже презентувати свої напрацювання. Також підсумковий модуль плануємо у квітні, адже STEM-фестиваль є таким, знаєте, завершальним заходом, який є, ну, як в цьому році, да, показав цей івент, тому будемо підбивати підсумки в квітні місяці, щоб в травні вже визначити подальші перспективи. Шановні педагоги, дуже було приємно аналізувати, читати ваші пропозиції щодо подальшої роботи. Досить багато було відгуків з вдячністю за організацію STEM школи, за визнання нашої ініціативи високого рівня. Дякуємо за таку високу оцінку. Дуже приємно. На екрані бачите ті основні положення, які ви визначили, да, ті пропозиції. Тобто продовжити, продовжити, продовжити. Багато було відгуків, які саме підкреслювали необхідність продовжити STEM-школу. Але зауваження були, що хочеться більше в очному форматі. Дай Бог, ситуація дозволить нам працювати саме в очному форматі, розглядати більше прикладів тих сайтів, веб-ресурсів, які допомагають шукати ідеї для упровадження STEM занять. Знову ж таки, офлайн, да, ви бачите наступне. Більше проводити тренінгів, спілкування вільного для взаємодії однодумців. Також придумуємо такі форми роботи, реалізувати міжрегіональні проекти, можливо, навіть проекти між закладами позашкільної освіти в межах області розпочнемо. Да, таку цікаву ідею нам запропонували. Конкурс тематичних STEM проєктів. Вже є педагоги, які готові подаватися на конкурси, дуже приємно визначати високий рівень. Хочеться нам для STEM освіти більшого фінансування, це дійсно так, адже обладнання для STEM є різноманітне і дійсно воно модернізує цей наш освітній процес і мотивує більше вихованців. Знову ж таки, пропонували запустити таке періодичне видання з методичними рекомендаціями, врахували дану перспективу, будемо працювати над цим. І далі по напрямам хочуть педагоги більше отримувати інформацію щодо інтеграції різних напрямків англійської мови з іншими напрямами, також більше інформації зі STEM для хореографів, більше занять з дослідницької лабораторії. Також дуже така влучна пропозиція розглянути досвід роботи закладу сільської місцевості, також має свою специфіку і свої запити. І найголовніше таке побажання і така пропозиція, що дійсно ми все досягнемо, але щоб було мирно і безпечно, без війни, і щоб була перемога. Шановні колеги, це насправді найголовніше, до чого ми зараз маємо прагнути, і зазначимо, що кожен на своєму місці наближає перемогу щодня, тому продовжуємо працювати далі. Знову ж таки, працювали ми плідно, працювали ґрунтовно, тому ті, хто був систематичний, виконував поетапно всі завдання STEM школи, сьогодні отримують сертифікат. Посилання на сертифікати розміщені на сайті під цими матеріалами, ви отримали посилання. Так? Ви можете зайти за посиланням, знайти свій іменний сертифікат і завантажити його в електронний варіант. Щодо питань отримання сертифікату, якщо ви не знайшли, ну, можливі такі ситуації, з будь-яких питань, будь ласка, звертайтеся особисто до мене, будемо все з вами з'ясовувати і вирішувати. Я також хочу подякувати нашим спікерам, адже підготовка до STEM школи була досить ґрунтовною, вона потребувала досить багато часу. Я знаю, як спікери так ретельно готувалися, ми постійно спілкувалися, постійно обговорювали деякі моменти, деякі з цих моментів для нас також були вперше. Ми отримали, організатори, спікери отримали перший досвід в проведенні таких заходів. Я дуже вдячна колегам за участь в організації проведення, за допомогу, тому також, шановні спікери, вам подяка від Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з молоддю, яку ви зможете в електронні варіанти подяки, ви можете знайти за посиланням нижче. Шановні колеги, наснаги і творчого успіху! Тримаємо свій освітянський фронт. Мої контакти ви бачите на екрані. Ми обов'язково продовжимо у наступному навчальному році роботу STEM школи з новими ідеями, з новими напрацюваннями. І наразі ми не зупиняємося, адже літо – це найкращий час для STEM активності. Знаходьте можливості зустрічатися зі своїми вихованцями, проводити з ними цікаво час і стемити далі. Будемо тримати свій освітянський фронт і наближати перемогу. Дякую за увагу.